Всім привіт! Сьогодні відео саме для тебе, якщо ти вибираєш камеру відеоспостереження автономну. Немає в тебе кабельного інтернету, немає в тебе можливості підключити там по Wi-Fi, наприклад. Немає мережі двісті двадцять, потрібно відеонагляд. І ти шукаєш камеру. Звичайно, всі люди починають відкривати пошукову сторінку там на O L X, Промі, Розетка, Епіцентр, просто в Google забить. Ось, і вибиваються сотні камер. Перші вибиваються, звичайно, там фабричні камери по дві-три тисячі гривень, і люди починають їх перелистувати, вибирати, яка краще. Я вам відразу надам відповідь на це питання, кращих в них немає, тому що всі вони не передбачені для роботи в умовах нашого регіону. В нас жовтень, листопад, грудень практично немає сонця. Також взимку є морози, от як, наприклад, зараз обіцяють там до двадцяти-двадцяти п'яти. Ось, і просто ті батареї, які стоять всередині, економ, ті сонячні панельки економ, вони не будуть вивозити роботу в нашому середовищі. Що можна брати за мінімальний прайс, щоб воно працювало з певними особливостями? Перше, це ось таку камеру. Камера від IMOU на три мегапікселя, три якісних мегапікселя, фабричні пікселі і е, пікселі саме світових брендів, вони відрізняються. Відрізняються вони і технологіями, які опрацьовують те зображення, яке ви бачите, і так далі. Не потрібно просто вибирати камеру по кількості пікселів. Чим більше думати, тим і краще. Це не так. Ось таку камеру, це IMOU Cell на чотири джі з сонячною панелькою з акумуляторами три мегапікселі, як я сказав. По аналітиці працює за людиною. Основна її особливість в енергозбереженні – це PIR-датчик. Технічно PIR-датчик бачить силует людини до восьми метрів. До восьми метрів в день. Якщо людина знаходиться там на дев'ять, десять, одинадцять і далі метрів, камера її не бачить, камера нічого не записує, наче якби нічого і не відбувалося. Тобто, розумієте, да, людина там за десять метрів кине кирпича вам у вікно, ви відкрили камеру, а записів немає. Ось, тому цю особливість потрібно розуміти. Всі камери на PIR-датчику мають маленький радіус її увімкнення.
Далі, далі. І ця камера буде коштувати в районі плюс-мінус шість тисяч гривень, в залежності від того, де ви купуєте, яку ви купуєте. Якщо ви купуєте саме IMOU імпортний варіант, ось, то, звичайно, якість внутрянки самої камери, вона буде відрізнятися від тих, що продаються в Китаї на AliExpress. Ну і, звичайно, в Україні, якщо вона завезена офіційно дистриб'ютором, то буде надаватися і гарантія дванадцять місяців, а на AliExpress ви нічого не отримаєте, кром, окрім там від продавця обіцяю. Ось, ну якщо він вам гарантію випише з підписами і так далі, то можна, звичайно, до нього буде доколупатися, якщо він буде морозитися. Це мінімум, що можна взяти з тими умовами, що я вам назвав. Якщо територія невеличка, або ви хочете просто заходити там час від часу подивитися, що там на території знаходиться. Ну, ось, тобто камера буде вмикатися, коли ви в телефоні зайшли на неї. Вімкнулася, ви там покрутили вліво-вправо, подивилися, подивилися збережений архів. Ось, закрили додаток, камера пішла спати. Якщо людина підійшла до неї в радіус восьми метрів в день, як я сказав, вона знову ж вімкнеться, буде за нею туди-сюди ходити, дасть повідомлення. Якщо людина за десять метрів, то буде спати і надалі. Ось такі, ось в чому і суть її автономності. Що може бути краще? Ми ж хочемо, щоб вона постійно записувала, правильно чи ні? А, камера за сім чотириста, сім п'ятсот, сім шістсот. Це буде також IMOU, також з вигляду така сама, але на п'ять мегапікселів. Ось, і в неї не буде пір-датчика ось цього, а там вже буде працювати вона по аналітиці програмно. Основна її відмінність в збереженні енергії — це те, що технологія називається А О В. Це те, що вона, коли немає нікого на об'єкті, людини мається на увазі, вона записує по два кадри на секунду. Тобто робить фотографії. Ось, і потім ці фотографії склеює вам в одну доріжку. Ви, коли відкриваєте запис, ви просто дивитеся, якби той самий запис, але якби кадрів менше. Кадрів менше. Коли людина з'являється, і вона вже буде за людиною, на людину реагувати до двадцяти п'яти метрів від себе. І коли вона це робить слайди, і бачить, що на слайді з'явилася людина, то вона вмикає тоді вже стандартно запис, там в двадцять кадрів, мабуть, чи в двадцять п'ять, вже не пам'ятаю. Ось, і якби у вас це відео плавно, чітко вона поворачується, вам пуш-повідомлення надходить. Тобто це набагато краще, і різниця буде в півтори тисячі гривень.
Ось, півтори тисячі гривень різниці. Ось це варіанти, які можна взяти від IMOU, в даному випадку бюджетні, щоб вони у вас працювали, а не просто висіли і на їх там птички сідали, гнізда ліпили. Я маю на увазі фабричні, тому що толку з них мало. Влітку вони працюють, осінь, осінь, зима, просто будете підключати до двохсот двадцяти або постійно лазити на драбину, знімати її, підзаряджати і так далі. І що можна взяти саме топове, ну, звичайно, якщо у вас є на це бюджет п'ятнадцять тисяч гривень від Dahua. Тут є все, що тільки можливо може бути в таких камер відеоспостереження, автономних я маю на увазі. Камера має шістдесятип'ятиватний акумулятор, три плюс три мегапікселя, має гібридний, гібридний зум. Має гібридний зум. Що це таке гібридний зум? Коротко. Це коли камера бачить автомобіль чи людину, вона автоматично приближає картинку до себе. Ось, і в такій якості приближений вона записує. Тим самим, коли ви переглядаєте архів з карти пам'яті, у вас воно вже приближене і у вас якість буде краще. При додатковому приближенні, вже там пальцем розтягувавши по екрану. А, далі, восьмиватна сонячна панель. восьмиватна, подумайтесь. А, хоча що там вдумуватися, на фабричних китайських по п'ятнадцять-двадцять ват пишуть, але вони не працюють. восьмиватна сонячна панель, а, аналітика по авто, аналітика по людині, яка нікуди, ніколи у вас не дінеться. Тобто тут все безкоштовно, немає ніяких підписок і тра-та-та-та-та-та-та. Купили і все в коробці вже включено в ціну. А далі, що тут можна ще вам сказати? Основне не сказав. Основне не сказав. Це Viz Color. Це технологія дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже-дуже свіженька. І вона дає можливість камері знімати в кольоровій картинці вночі, без підсвітки. Нуль підсвітки, ніякої вона не видає підсвітки, її не видно в темноті, а вона бачить все навкруги в кольоровій картинці. Для цього їй що необхідно, десь якесь мінімальне освітлення на вашому об'єкті. Це може бути повний місяць, це може бути там з багатоповерхівки навпроти когось там у вікні світло горить, це може бути там десь вуличний фонар, там метрів за триста-чотириста горить від вас. Ну, тобто, зрозуміло, десь щось мінімальне, наче свічечка в приміщенні, а то і ще менше. І вона буде бачити в кольоровій картинці. Якщо, звичайно, просто, от як ви в приміщення її повісили, закрили, закрили двері, закрили вікна, абсолютно ніякого світла немає, то вона вже тоді вмикає сама своє біле світло, ось, як фонарь, і далі записує в кольоровій картинці. Оце дійсно автономна, це дійсно сама технологічна камера, яка на даний час є. Звичайно, це вуличний варіант, можна повісити там в лісі, та де завгодно, і буде вона працювати без додаткової якоїсь там козирка і так далі. Ось така. І це коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Дзвонить клієнт, говорить, я все вибираю собі камеру автономну. Ось, у мене постояло, це я купив восени, не так то й давно. Купив восени камеру фабричну, ну, з Китаю, ті, що я не рекомендую. Ось, ну, проблеми. Проблеми, тому що потрібно постійно її підзаряджати, плюс вона, говорить, повисла в нього. Ну, така якість, якість, як і ціна. Що можете порекомендувати? Ну, звичайно, я ж рекомендую по мінімуму починаю і вже далі, далі, далі розумію, людина, наскільки це слухає, якщо їй цікаво, продовжую далі. Ну і зійшлись на тому, що ось такий варіант поїхав до нього. Якщо ви не хочете морочити голову собі, вибирати камери відеоспостереження, там, моніторити ціни, описи по три-чотири дні, оце все вибирати, обдумувати, просто подзвоніть, напишіть і краще витратіть свій час там, на дітей, друзів, відпочиньте, подивіться фільм і не заморачуйте свою голову. На цю камеру відеоспостереження вже є огляди на Ютубі, тому можна подивитися, але якщо ви хочете, щоб е, саме я вам відзняв даний огляд, подивитися на моєму каналі, ставте палець вверх, пишіть в коментарях стосовно неї і обов'язково чекайте найближчим часом.